Законодавство України були внесені зміни щодо ступеня придатності, зокрема, мається на увазі формулювання ще в жовтні двадцять четвертого року, однак це питання доволі актуальне. До чого, про що ведеться мова? Про те, що ви раніше проходили В Л К, були визнані непридатним і було формулювання непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку, як підстава для виключення з військового обліку. Зараз формулювання інше – непридатні до військової служби. Це є підставою для виключення. Враховуючи такі зміни, перепроходити вам військово-лікарську комісію не потрібно. Тобто ви раніше пройшли, вас визнали в тій редакції закону України про військовий обов'язок та військову службу, виключили з військового обліку в тій редакції наказу чотириста другого е, визнали непридатним з виключенням з військового обліку і все, третього не дано. Якщо вас якимось чином поновили на обліку, то тоді вже це питання е, відповідно юридичного супроводу тощо. Якщо будуть питання, пишіть, звертайтесь, дякую.